Ми з дружиною проходимо, напевно, найбільше випробування в нашому житті. Прийшлося переглянути і деякі навіть богословські питання, особливо те, що стосується заповіді «Не вбивай». Ти прожив день і дякуєш Богу. Очі побачили ранок нового дня. Слава Ісусу Христу! Господи, коли закінчиться війна? Ну, я думаю, що, напевно, кожен християнин за роки свого служіння проходить випробування в тій чи іншій сфері. І моє особисте життя, служіння, а також служіння моєї сім'ї не є виключенням. За роки мого служіння я пережив декілька складних випробувань. Це і зняття служителів, це і смерть нашого п'ятого сина. Але якщо бути відвертим, я хочу зауважити, що якраз оці останні роки ми з дружиною проходимо, напевно, найбільше випробування в нашому житті. Я не буду деталізувати цього питання, просто в щирості хочу сказати, що воно стосується нашої сім'ї. І хочу зауважити, що це нелегко. Інколи це дуже і дуже ти відчуваєш, це болісно. І проходячи це випробування, я задаю собі багато запитань, запитань до Бога, але з упованням і надією ми рухаємося вперед. Ну, війна внесла дійсно багато корективів в життя багатьох людей, і в тому числі я скажу відверто за себе. Мій стаж слідування за Господом уже сягнув майже 52-й рік. Але з приходом війни ці такі зміни торкнулися дуже багатьох сфер. Наприклад, від самих елементарних, от коли ти прожив день і дякуєш Богу. Очі побачили ранок нового дня, слава Ісусу Христу. Включаєш світло або вмикаєш вимикач світла, чи відкриваєш кран, є вода, є світло, ти насолоджуєшся і дякуєш Богу. Хочу зауважити, що у нас на Дніпропетровщині дуже часті прильоти. І от чуєш шум або навіть бачиш ту ракету, яка летить, і терміново на коліна падаєш перед Богом, молишся, Бог зберіг життя, хоча через короткий час, буквально це інколи бувають декілька секунд, чуєш такий потужний шум або вибух, і чуєш, що чиє життя закінчилося, а Господь тебе помилував і зберіг. Слава Господу! Разом з дружиною дякуємо Богу, бо не один раз таке чули і переживали. Тому я хочу сказати, що війна, вона дійсно багато чого змінила в нашому житті. Але якщо торкнутися глибших питань, я також хочу підкреслити, що прийшлося переглянути і деякі навіть богословські питання, особливо те, що стосується заповіді «Не вбивай». Суть полягає в тому, що я виходець із бувшого Радянського Союзу, де державний весь апарат цієї країни працював на те, щоб віруючих принизити, не дати доступу до якісної освіти. Це я особисто пережив у своєму житті, де мій дядько сидів 2 терміни по 5 років за віру в Бога. Зрозуміло, що і наше відношення було адекватне до цієї країни. Для нас такі поняття, як молитися за державу або почуття патріотизму, десь були далекі від нас, я відверто скажу. Але коли прийшла свобода в нашу країну, коли ми отримали незалежність, ситуація радикально змінилася. Ми дякуємо Богу, що на теренах бувшого Радянського Союзу Україна мала саму велику свободу. І тому, коли прийшла війна, зрозуміло, що оці питання, вони якби по-новому встали переді мною, і певну переоцінку цінностей я зробив. Також війна, вона зробила більш згуртованішими християн між собою. Також хочу підкреслити наступне.
Що коли раніше ми чули про інші держави, країни, де була війна, от я це відверто кажу, ми не так реагували, коли тепер побачили, коли Україна стала жертвою, і переживає тяжкі часи, коли другі країни дружелюбно відкликаються. Я ловлю себе на думці, що треба, ну, дійсно, як Біблія вчить, плакать з тим, хто плаче. Треба більше реагувати на виклики і потреби людей, в якій би країні це не сталося. Це так, якщо коротко, що прийшлося переосмислити під час цих 2 років війни. Читаючи Боже Слово, і в тому числі Новий Заповіт, не раз бачу, як учні задавали Ісусу багато запитань, багато запитань на самі різні теми. От їх цікавило, хто буде більший в Царстві Небесному. Коли Ісус сказав, що один з його учнів, послідовників, якби зрадить його, їм було цікаво, хто це буде. І крім Йоанна, ніхто не міг такого близького доступу мати до Спасителя. І вони кивнули йому, і щоб він запитав у Ісуса Христа. Тому і у мене дійсно є багато питань. Але якщо сказати на хвилі останнього часу, то це, безумовно, питання: Господи, коли закінчиться війна? Я до цього питання підходжу, на мою думку, так обережно, виважено, пам'ятаючи Боже Слово, що інколи Ісус поправляв учнів. Коли учні запитували, чи ти не в цей час восстановляєш царство до Ізраїля, Ісус їх поправив і сказав, це не ваша справа, у вас є своє конкретне завдання. Тому дійсно, як в Біблії написано, відкрите належить нам і нашим дітям, а скрите належить Господу. Тому в рамках такого розумного підходу ми молимося Господу, довіряємо Йому, але все-таки хотілося б, щоб якнайшвидше закінчилася ця війна.